Україна має можливості захопити Курську АЕС, але не робить цього принципово. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю представникам ЗМІ країн Північної Європи. За словами глави держави, такі дії прирівняли б Київ до Москви. Ну і також Зеленський вкотре нагадав, що Курську операцію було розпочато для того, щоб не дати росіянам створити буферної зони у північно-східній частині України. А Кремль арештовує діючих і колишніх чиновників Міністерства оборони не для знищення корупції, а для її обмеження. Про це йдеться в новому звіті Міністерства оборони Великої Британії. Так, генерал-майор Оглобліна, генерал-майора Оглобліна затримали вдруге за підозрою в хабарництві у великих розмірах. І, як зазначається, після першого арешту в лютому двадцять другого року Оглобліна було засуджено за обвинуваченнями в розтраті. Його звільнили з колонії достроково і в березні цього року, тому що генерал дав свідчення проти свого колишнього начальника, заступника голови Генштабу Вадима Шамаріна. А новими арештами генералів російська влада ймовірно хоче зробити корупцію в оборонному відомстві більш керованою, вважають у британській розвідці.